Ми бачимо, що міст разом з довгастим мозком утворюють ромбоподібну ямку. Це їх задня поверхня. Межою між ними є отакі мозкові нитки, які називаються стрія медуляріс вентрикулі кварті. Мозкові нитки четвертого шлуночка. Вони ділять цю ромбоподібну ямку на два трикутники – верхній і нижній. Верхній трикутник обмежений верхніми ніжками мозочка. Нижній трикутник обмежений ніжками клаптика. Ось я їх показував. Розділяє їх серединна борозна. Латеральна йде еміненція колатераліс. Праворуч і ліворуч. Знизу ми бачимо два трикутники. Тригонум нерві гіпогльосі і тригонум нерві вагі. Там іде проекція ядер відповідних нервів. Латерально ось тут бачимо блакитне місце. Локус церуліус. Має таке синє забарвлення. Ось тут маємо підвищення, лицевий горбик, колікулюс фаціаліс. Латерально ми бачимо трикутники, які називаються area vestibuli cochlearis. Порожниною заднього мозку є четвертий шлуночок. Ось, ось вона порожнина. Дно четвертого шлуночка утворює якраз ромбоподібна ямка, дах утворює мозочок, а також мозкові паруси. Оце називається верхній мозковий парус. Velum medullaris superius. І ось він тут, частково видно його, натягнутий між верхніми ніжками мозочка, і доверху він переходить у вуздечку. Френулюм velum medullaris superioris. Задній мозковий парус, він парний, ось тут його видно. Він кріпиться праворуч і ліворуч до ніжок клаптика. І у задньому мозковому парусі знаходиться судинне сплетення плексус хороїдус, яке виробляє спинномозкову рідину. Потім ця рідина витікає. Ну, рідина взагалі знаходиться у порожнинах шлуночків. Оце третій шлуночок. А ось так третій шлуночок через водопровід з'єднується з четвертим шлуночком. А так четвертий шлуночок з'єднується з центральним каналом спинного мозку. Це каналіс централіс. Але з самого заднього мозку рідина витікає через отвори. Є парний отвір, і він показаний тут апертура латераліс вентрикулі кварті або форамен люшка.
Оце апертура медіана вентрикулі кварті, непарний отвір, або форамен Мажанді. Знизу він закритий заслонкою, яка називається обекс. Чорним кольором бачимо стрілочки намальовані, як циркулює рідина всередині шлуночків, білим кольором рідина, що вийшла за межі самого головного мозку і потрапила у субарахноїдальний простір. Далі, задній мозок. Так само, як і середній, це місце виходу черепних нервів. Якщо зі спинного мозку виходять спинномозкові нерви, то з заднього мозку виходять черепні нерви. І їх дванадцять пар. Кожен нерв має свій корінець. Наприклад, оце між пірамідами та мостом знаходиться корінець шостої пари нервус абдуценс. Між оливою і мостом. Ось тут корінці знаходяться восьмої пари нервус вестибулокохлеаріс і нервус фаціаліс. До речі, у нього два корінця. Власне, нервус фаціаліс і нервус інтермедіус. Між пірамідами і олівами знаходиться корінець дванадцятої пари нервус гіпоглосус. Позаду оливу дев'ятої, десятої пари. Знизу ще до них приєднується нервус аксесоріус. Отут виходить корінець третьої пари, корінець четвертої пари. Ну, четверта пара – це єдиний нерв, що продовжується з дорзальної поверхні стовбура мозку. Четверта пара – нервус трохляріс. А оце корінець п'ятої пари, корінці п'ятої пари, нервус тригемінус. Тут є чутливий корінець, трохи більший, і руховий корінець трохи менший. Кожен з цих нервів ми ще вивчимо. Ось тут намальована схема цих нервів, і що вони іннервують, і як вони називаються, і як вони пронумеровані. Нас будуть цікавити тільки ті нерви, які виходять саме з заднього мозку. Це п'ята пара, шоста пара, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята пара. Кожен з цих нервів ми поступово вивчимо. Як виглядають ядра цих нервів? На схемах намальовані ядра червоним кольором, синім кольором. Ну і тут деякі позначені фіолетовим кольором. Що це за ядра? Червоним кольором позначені ядра, з яких виходять аксони до скелетних м'язів. І вони аналогічні переднім рогам спинного мозку. Синім кольором позначені чутливі ядра, до яких підходять волокна від чутливих нервів, від вузлів чутливих нервів. А далі з цих чутливих ядер волокна підуть або вставні нейрони до рухових ядер, або висхідні провідні шляхи. Таким чином, ці чутливі ядра, що позначені синім кольором, вони аналогічні заднім рогам спинного мозку, які теж складаються з чутливих ядер.
Зеленим кольором тут позначені симпатичні ядра в спинному мозку, а в головному фіолетовим кольором парасимпатичні, вегетативні. Парасимпатична система є антагоністом симпатичної системи, але принцип один і той самий. Тобто ми бачимо, що там, там є чутливі, рухові і парасимпатичні ядра. Які ж у нас є нерви? Перший нерв, що маємо вивчити, називається трійчастий нервус тригемінус. Цей нерв змішаний, і у нього є ядра. По-перше, це рухове ядро трійчастого нерву, нуклеус моторіус нерві тригеміні, і нервує жувальні м'язи. Далі є чутливі ядра. На рівні моста знаходиться головне ядро трійчастого нерва, нуклеус принципаліс нерві тригеміні, або нуклеус понтінус. Далі до спинного мозку опускається ядро, яке називається спинномозкове ядро трійчастого нерва, нуклеус спіналіс нерві тригеміні. Воно також чутливе. До рівня середнього мозку підіймається ядро, яке називається середньомозкове ядро трійчастого нерва. Нуклеус мезенцефалікус нерві тригеміні. Таким чином бачимо, нерв у нас змішаний, тут є одне рухове ядро і три чутливих ядра. Наступна пара черепних нервів, шоста пара, називається нервус абдуценс, відвідний нерв. У нього єдине рухове ядро, яке проєктується в колікулюс фаціаліс, називається ядро відвідного нерва, нуклеус нерві абдуценсіс. Чому тут колікулюс фаціаліс? Тому що поруч лежить ядро рухове сьомої пари лицевого нерву. Отже, лицевий нерв має ядро, і це від цього ядра виходять волокна, які всередині моста утворюють таке підвищення колікулюс фаціаліс, бо вони огинають ядро відвідного нерва. Отже, перше ядро лицевого нерва – це рухове, нуклеус моторіус нерві фаціаліс, і нервують мімічні м'язи. Наступне ядро лицевого нерву парасимпатичне, називається верхнє слиновидільне, нуклеус сальваторіус суперіор. Ось де воно знаходиться поруч. І наступне ядро чутливе, нуклеус трактус солітарії, забезпечує смакову чутливість. Наступний нерв, ну, бачимо, да? Нервус фаціаліс таким чином змішаний. Тут є рухове ядро, парасимпатичне і чутливе ядро. Наступний нерв у нас восьма пара, нервус вестибулокохлеаріс, присінково-завитковий нерв. Цей нерв суто чутливий, в нього є тільки чутливі ядра. Подвійна функція. Цей нерв відповідає за орган слуху і рівноваги. Ось тут нерв, він починається від внутрішнього вуха, від лабіринту, і складається з двох частин. Одна частина вестибулярна, несе імпульси від вестибулярного аналізатору до чотирьох ядер. Тут оці всі чотири ядра, вони об'єднані в одну систему. Є нуклеус вестибулярис медіаліс, нуклеус вестибулярис латераліс, нуклеус вестибулярис суперіор і інферіор.
Або вони мають свої ще епонімічні назви за авторами. Нижнє ядро Роллера, верхнє ядро Бехтерєва, медіальне ядро Швальбе і латеральне ядро Дейтерса. Друга частина цього нерва – парс кохляріс, яке йде від слухових рецепторів. І тут є два завиткових ядра – нуклеус кохлеаріс, вентраліс і дорзаліс, або антеріор і постеріор. Таким чином, бачимо, нерв був чисто чутливий нерв. Тепер е, дев'ята пара язикоглотковий нерв. Цей нерв змішаний. Він має, по-перше, нуклеус salivatorius inferior, нижнє слиновидільне ядро. Забезпечує іннервацію привушної залози. Наступне ядро подвійне, нуклеус ambiguus. Воно забезпечує е, іннервацію м'язів глотки і гортані. Ну, для язикоглоткового нерву це буде тільки один м'яз глотки, е, musculus stylopharyngeus. Ну, це вивчимо трохи пізніше. І третє ядро чутливе, ядро одинокого шляху, ядро смакове, за смакову чутливість відповідає, і воно спільне для дев'ятої пари і сьомої пари. Вже ми про це знаємо, що у сьомої пари це ядро є. Сюди йдуть імпульс від смакових рецепторів до цього ядра. Змішаний нерв. Тут є і чутливе, і рухове, і парасимпатичне ядро. Наступний нерв, нервус вагус, десята пара. Він теж змішаний, але основним ядром є все ж таки заднє ядро блукаючого нерву, нуклеус posterior або нуклеус dorsalis nervi vagi. Ось воно знаходиться тут. І від цього ядра імпульси йдуть до переважної більшості внутрішніх органів шиї, грудної, черевної порожнини, крім органів малого тазу. І залоз, і травної трубки, і легень, і так далі. Наступне ядро – нуклеус амбігвус. Ми вже це ядро бачили. Це ядро спільне і для дев'ятої, і для десятої пари, і нервує м'язи глотки і гортані. Зокрема, нервус вагус іннервує м'язи гортані і більшість м'язів глотки. Третє ядро нуклеус трактус солітаріус, воно є чутливим, забезпечує смакову чутливість, але для десятої пари тут ще і додається інтероцептивна чутливість. Головне запам'ятати оці три ядра блукаючого нерву і знати, яке чутливе нуклеус трактус солітарії, яке рухове нуклеус амбігус і яке парасимпатичне нуклеус дорзаліс нерві вагі, і вміти їх розрізняти. Одинадцята пара, додатковий нерв, нервус аксесоріус, він виходить насправді зі спинного мозку.
декількома корінцями, але заходить далі в череп і приєднується до десятої, дев'ятої пари, щоб потім вийти з одного і того ж отвору, з яремного. Але ядро знаходиться в спинному мозку, ось воно ядро. Ядро додаткового нерву, nucleus nervi accessorii. Але також він має відношення і до nucleus ambiguus, від нижньої частини волокна йдуть до цього нерву. Nervus accessorius іннервує musculus sternocleidomastoideus і musculus trapezius. Залишається, ось вони ядра цього нерву. Залишається дванадцята пара nervus hypoglossus. Він має одне ядро, nucleus dorsalis nervi hypoglossi, яке знаходиться оці, в цьому місці. Якщо ми подивимось на ромбоподібну ямку, можемо побачити, що ці ядра проєктуються на дорзальну поверхню, можемо їх розрізнити ось тут. Рухові ядра ще раз. Почнемо з п'ятої пари. Nucleus motorius nervi trigemini, nucleus nervi abducentis, шоста пара, сьома пара, nucleus motorius nervi facialis, дев'ята, десята, частково одинадцята пара, nucleus ambiguus, дванадцята пара, nucleus dorsalis nervi hypoglossi, одинадцята пара, nucleus nervi accessorii. Парасимпатичні ядра. Тут є nucleus salivatorius superior, nucleus salivatorius inferior, nucleus dorsalis nervi vagi. Salivatorius superior відноситься до лицевого нерва, сьома пара, salivatorius inferior до язикоглоткового нерва, дев'ята пара, dorsalis nervi vagi до блукаючого нерва, десята пара. Чутливі ядра. Перш за все, це три ядра трійчастого нерва. Nucleus tractus mesencephalicus, nucleus principalis або pontinus і nucleus tractus spinalis. Заходить аж в спинний мозок. Ще є ядро nucleus tractus solitarii, це ядро смакової чутливості для сьомої, дев'ятої, десятої пари. І є ядра восьмої пари, nuclei vestibularis, чотири ядра, верхнє, нижнє, латеральне, медіальне, і два ядра кохлеарних, nucleus cochlearis ventralis, dorsalis, ось тут вони. Нагадую, що ці ядра, вони відповідають переднім, заднім бічним рогам спинного мозку.